Вівторок, 15:40 за місцевим часом. Під час масованої атаки Росії на українські міста у польському селі Пшеводув в 5 кілометрах від кордону з Україною пролунав вибух. Місцеві ЗМІ опублікували фото уламків ракет на території ферми і повідомили про двох загиблих. Пізніше інформацію підтвердила польська влада.
Kupa dymu i tyle.
Я побачив купу диму і почув вибух. І все. Вікна тремтіли, подзвонив колегам. Спочатку я справді подумав, що піч вибухнула, а потім з'ясувалося, що у них влучила ракета. Я зблід, на обличчі, мені сказали, що ті люди мертві. Це міг бути я. Це міг бути я.
Podbiegłam do okna, bo trochę.
Я підбігла до вікна, тому що вибух був досить близько, 100 метрів. Я побачила цю жахливу чорну хмару і стовп диму. І якщо я добре пам'ятаю, я побачила вогонь. Той, що загинув, він був чудовою людиною, коли ми дізналися, що знаємо їх обох. Один із них був моїм ровесником, другий трохи молодший.
Одразу після вибуху Польща направила у Пшеводув військових для розслідування причин інциденту, а прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав комітет Ради міністрів з питань нацбезпеки. Там вирішили посилити оборону кордону і зібрати НАТО для консультацій. Але про причини вибуху не повідомили. Водночас Україна заявила, це були російські ракети.
Терор не обмежується нашими державними кордонами. Російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети.
В Міноборони Росії заявили, що вони не вели вогонь поруч з кордоном і звинуватили Україну.
Высокоточные удары наносились по целям только на территории Украины и на удалении не ближе 35 километров от украинско-польской границы. Опубликованные вечером 15 ноября в Польше фотоснимки обломков, обнаруженных в населенном пункте Пшеводув, однозначно идентифицированы российскими специалистами оборонно-промышленного комплекса как элементы зенитной управляемой ракеты комплекса ПВО С-300 Воздушных сил Украины.
Вже наступного дня після інциденту Польща підтвердила, основна версія експертів на місці події – це була ракета з української системи ППО.
Ostrzał rosyjski, rakiety leciały.
Під час російського масованого ракетного обстрілу використовувалися маневрені ракети, які летіли у різних напрямках.
Były to rakiety manewrujące, które w istocie leciały w różnych kierunkach. Prawdopodobnie część z nich leciała w okolicy polskiego terytorium i zawracała w kierunku z powrotem na wschód.
Ймовірно, деякі з них летіли в районі території Польщі, а потім розвернулися, щоб летіти на схід. Тому українська ППО стріляла ракетами в різних напрямках, і там велика ймовірність того, що, на жаль, одна з цих ракет впала на територію Польщі.
Więc ukraińska obrona przeciwlotnicza wystrzeliwała rakiety w różnych kierunkach i było wysoce prawdopodobne, że jedna z tych rakiet spadła niestety na terytorium Polski.
Версію про навмисний удар російською ракетою по Польщі відкинув і президент США Джо Байден, передаючи дані американської розвідки партнерам по НАТО. Голова Альянсу Єнс Столтенберг заявив, навіть якщо це була українська ракета, відповідальність все одно лежить на Росії.
У нас немає ознак того, що це був результат навмисної атаки, і у нас немає ознак того, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО. Наш попередній аналіз припускає, що інцидент, ймовірно, був спричинений українською ракетою протиповітряної оборони, випущеною для захисту території України від атак російських крилатих ракет. Але дозвольте мені чітко сказати, це не провина України. Росія несе остаточну відповідальність, оскільки вона продовжує свою незаконну війну проти України.
Водночас в РНБО України заявили, на місце обстрілу повинні терміново допустити українських військових. Олексій Данілов заявив, в Україні є докази російського сліду в цьому інциденті. Юлія Крючкова, Радіо Свобода.